Тетяна Колісник, "Весняні спостереження". Прийшла весна, а з нею травень, усе навколо зацвіло. Дерева, квіти, трави, птахи, все наче в казці ожило. Он ген мурашечка повзе, тягар у неї на плечах такий важкий, а й далеко і нелегкий у неї шлях, а поряд сонечко зітхає, як тяжко повзати таки, і крильця швидко розпускає, летить невідомо й куди. Усі комашечки і жучки над квітами рояться, і бджілку витіснити прагнуть, її, бач, не бояться. Поблизу дерев джик, там дятел дзьобом стукотить. Така чудова вся природа, коли стоїть така погода. Здається гарним все життя, а мрії линуть геть далеко від сьогодні в майбуття.